Значить, своє громадське формування, яке буде само себе забезпечувати життєдіяльність і забезпечувати е, безпеку наших мешканців. У нас достатньо людей, які мають зареєстровану вогнепальну гладкоствольну зброю, а також любу іншу. Тому ми, е, ми пізніше дамо обяви по всіх інтернет-ресурсах, де ми дамо телефон, номера телефону, де можна було буде записуватися уточнити. І всі люди віком чоловіки від двадцяти одного до шістдесяти років, значить, будемо проводити співбесіди разом із, наприклад, поставимо до уваги і міліцію, і владу, а е, вже судячи з тих подій, що були в Мукачеві, я думаю, що нам треба самим себе захищати, якщо на ближчий час вони не зроблять це е, так, як вони повинні це робити. Дякую. Слава Україні! Ну, шановне товариство, я думаю, що ми все сказали, що хотіли сказати як міліції, так і е, Губарю. Так що, е, якщо, наприклад, е, вже є, нема, нема кому що сказати, хто хоче що сказати, можете говорити. Якщо нема, значить дякую вам всім, що ви прийшли так стихійно, але все одно ви прийшли на цей мітинг і підтримали наші вимоги для того, щоб чим, е, чим швидше завершити цей безпреділ, який робиться у нас в Мукачеві від е, людей, бандитів, які називають себе е, правим сектором Закарпаття. Дякую вам всім. Ще раз слава Україні!
Вони мають це завершити за день, за два. Ну, максимум сьогодні. Після того, якщо пройшло фазу переговорів, ми вже бачимо, що вони дали їм вийти з оточення, вони десь розсіялися по лісах, якась інформація, брифінгів нема, що, наприклад, навіть зараз там начальник, замначальника міліції не сказав нам, що, як, до чого, який час на останній момент. Це. Людей це турбує, і люди дзвонять мені, і дзвонять нам, і кажуть, що вони, в принципі, люди, пересічні громадяни.
Вони готові боронити свою батьківщину.
Да, і вони нам дзвонять і кажуть, що так і так, що гладкоствольна зброя є, це ж зареєстрована зброя, є вогнепальна зброя, є нарізна. Просто адекватні, нормальні люди, чоловіки від двадцяти до шістдесяти одного до шістдесяти років готові самі себе захищати, свої родини, свої громади, свої домівки. І це, я думаю, природно для любого чоловіка.
А скажіть, будь ласка, от е, ви виступаєте за те, щоб обороняти себе зброєю, але по суті виступаєте проти правого сектору як збройного групування.
Я не сказав, що ми будемо щось робити нараз. Я казав, що якщо ситуація не буде під контролем міліції Ес Бе У в найближчі дні, тоді нам це вже право. Вони уйдуть в сторону Перечина. Там в Перечині свої домівки, свої люди, свої то. Там багато мисливців, які мають нарізну зброю. І я не думаю, що вони їх просто будуть чекати, що вони будуть приходити і брати, так як брали в заложники того хлопця в Поповичі. Розумієте, в чому справа? Люди вже одні напугані, а другі мають, е, ну, до того, мають просто силу встати і боронити себе, свою громаду, свою сім'ю, свою родину.
Ну, скажіть, будь ласка, ідея збройних е, цих патрулювань для самозахисту, так?
Ну, воно, вони вже є, громадські.
Скажіть, будь ласка, як, як хочете це втілити, як це буде втілено?
У нас вже є приклад громадських формувань, які діють е, в Ужгороді, самого Майдану.
Самого Майдану.
Вони діють в Ужгороді, вони діють в Ужгородському районі, в Закарпатській області. Є і в Ужгороді у нас такі формування.
Спільне патрулювання з працівниками.
Спільне патрулювання з працівниками міліції. Це, по-перше, вже е, і облегчить їм завдання, а по-друге, що вже ті люди, які мають зброю, які вже самоорганізуються по району і по городу, вони будуть вже більш спокійні за свої домівки. Це природне.
А що власне від губернатора?
Від губернатора треба, щоб написав заяву якнайшвидше.
Які вимоги?
І так він вже пойде, ясно, то вже всі е, засоби масової інформації говорять, і він не залишиться тут. Просто це ми не мали губернатора останні дев'ять місяців. Ми мали просто маріонетку, яка була повністю е, підчинена е, клану Балог, який е, лобіював, виконував всі його е, завдання і всі його меседжі. От і все.
На сьогодні ми маємо результат.
Скажіть, а тут е, ви кажете, це були мисливці, так, які мають багато зброї?
Ні, ні, ні.
Чи хто тут були присутні тільки що?
Тут були люди пересічні, які, наприклад, відгукнулися для того, щоб сьогодні висловити свій протест. А я вам кажу про те, що до мене зверталися, починаючи із суботу, десятки людей. До мене особисто зверталися десятки людей, які питали, що, наприклад, якщо не може влада сама себе, нас захистити, значить ми самі себе будемо захищати. Дякую. Дякую вам.